А ви бачили, що пилосос мав 190 аірват? Це не просто сила, це ураган у твоїй руці. Пил, шерсть, крихти – все всмоктує з першого разу і не залишає шансів. Є три режими: еко для легкого прибирання, турбо для складних завдань і авто. Сам вирішує, коли додати газу. А головне – насадка з мопами. Вони крутяться на 120 обертів на хвилину і реально миють підлогу. Не бруднять, а миють. Подачу води можна регулювати. Хочеш сухо – буде сухо. Треба змити пляму – є рівень 2 краплі. Акум 2900 мАч знімний. До 90 хвилин автономки. Поставив на базу і все, заряджається. Ніяких дротів і свердління. Дисплей? Так, є. І навіть показує, наскільки брудно на підлозі. Світиться зеленим – чисто, помаранчевим – гайда пилососити. Dreame R20 Aqua – це коли техніка думає разом із тобою і прибирає як ніколи раніше. Потужність, розум, волога чистота – три в одному. Хочеш такий? Пиши в коментарях, що думаєш.